Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Частина 8, урок 3. Розвиток мовлення. Робота над удосконаленням тексту. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося переказувати текст від свого імені. Розгорніть сторінку 7, вправа 4. Прочитаємо текст разом. Олесь і цуценятко. Олесь залишився вдома сам. Погода зіпсувалася. На дворі потемніло, спалахували блискавки та гримів грім. Світло вимкнулося, почалася злива. Олесь боявся грози. Він вискочив на ганок, але тут його зупинила стіна дощу. Раптом хлопчик почув коло самих ніг жалісливе скавучання. Та це ж Барні. Він і забув, що цуцик увесь цей час був на вулиці. Схопив мокре цуценя, підняв його і притулив до себе. Цуценятко тикалося мордочкою йому в груди. Олесеві було вже не страшно. Він повернувся до кімнати, загорнув Барні в рушник та посадив поруч із собою на дивані. Коли батьки повернулися, Олесь із Барні міцно спали, обнявшись. Прочитайте текст ще раз самостійно. Натисніть на паузу, прочитайте. Дайте відповіді на запитання за текстом. Що трапилося з погодою? Так, погода зіпсувалася. Чому Олесь злякався? Олесь боявся грози. Що він почув поруч? Хлопчик почув коло самих ніг жалісливе скавучання. Коли й чому страх відступив? Коли схопив мокре цуценя, підняв його і притулив до себе.
Що батьки хлопчика побачили, повернувшись додому? Коли батьки повернулися, Олесь із Барні міцно спали, обнявшись. А тепер підготуємось переказати текст від свого імені. Перечитайте текст, уявляючи себе на місці Олеся. Почни так. Я залишився вдома сам. Погода зіпсувалася. На дворі потемніло, спалахували блискавки та гримів грім. Світло вимкнулося, почалася злива. Я боявся грози. Вискочив на ганок, але тут мене зупинила стіна дощу. Раптом я почув коло самих ніг жалісливе скавучання. Та це ж Барні. А я і забув, що цуцик увесь цей час був на вулиці. Схопив мокре цуценя, підняв його і притулив до себе. Цуценятко тикалося мордочкою мені в груди. Мені було вже не страшно. Я повернувся до кімнати, загорнув Барні в рушник та посадив поруч із собою на дивані. Коли батьки повернулися, ми із Барні міцно спали, обнявшись. Отже, ми прочитали цей текст, уявляючи на місці Олеся себе. А тепер спробуємо переказати цей текст письмово від свого імені. Отже, завдання 6. Напиши творчий переказ від свого імені. Добери і напиши новий заголовок. Зваж, що творчий переказ може містити деталі, яких не було в тексті. Тобто ви можете додати щось своє.
У висновку напиши 2-3 речення про те, як можна подолати страх. Працюючи, спирайся на план. План такий. Гроза, Олесів страх. А у вас уже буде не Олесів страх, бо ви пишете від свого імені, а мій страх. Цуценя Барні, страх відступає, міцний сон. Отже, прочитайте текст ще раз, уявляючи себе на місці Олеся. Перекажіть цей текст від свого імені. Можете додати 2-3 речення про те, як подолати страх, дещо змінити в переказі, в деталях, яких не було в тексті. Потім закрийте друкований зошит або перегорніть сторіночку і запишіть цей текст з пам'яті. Наголошую, переказ від свого імені. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Потім сфотографуйте і надішліть текст на пошту. До наступного уроку.